Всім привіт, ви на моєму каналі, і це влог в моє життя. Сьогодні неділя. В принципі, зараз літо, і для мене один день майже не відрізняється від іншого, бо я відпочиваю цілими днями, налаштовуюся на другий курс мого університету, скажімо так. Зараз ми поїдемо, ми з вами і з моєю мамою поїдемо на ліман або кудись біля моря. Посидимо, поїмо донір, ми вже його купили. От. Ми поїмо донір. Так, у нас рум-тур трошечки. У нас є отакий йожик. Це Хундуся. Хундуся, от. Це, коротше, хто не в курсі, пам'ятаєте, раніше садочок СОК давав такі штучки, і він нам дав, і тепер вона постійно в нашому автомобілі сімейному. Хундуся. У нас ще був Хондик, але він десь загубився. Тому так от. У нас є ще отака панда, але вона або він не має ім'я. А ще в нього тільки одна лапа двигається. Ну ладно, таке. Назад. Просто неймовірно як спекотно. Зараз ідемо спустимося вниз. Ну, якраз вже пірнати має.
Ми поїхали в Сергіївку, де
Святкую День рибака.
Коротше, хочу зробити типу резюме.
Та й все. Це пармезан.
Але мені здається, ці шаблони з Canva дуже заїжджені.
Там не розсипай, Денис, обережно. Я починаю готувати таку варіацію мілфея.
Тому не знаю, можливо, щось знайду або зроблю просто в Google, ой, ну, в Word.
Тільки солоного з бекону, з грибів, порею, шалоту з часником.
Я не зрозуміла його стратегії, тому що у нас іще було половина качки лежало, у нас ще риба була, ще Лесіна курка лежала.
Яка тут краще? Ну, це точно ні, хоча вона виглядає ярко, яскраво, ні. Таке щось мінімалістичне. Да, я оце візьму.
Чому він вибрав бекон із грибами, не знаю.
Думаю, засвічується. Але от, типу, зараз я тут повписую, трошки відредактую.
Мені захотілося білок зробити сьогодні якимось гарним іншим. Тобто, щоб це не було підсмажене стегно, підсмажена качка.
Мастер-шеф дивлюсь.
Ну це вже все, всі все бачили.
Але я вже знаю, хто тут переможе.
Тому сьогодні хотілося щось зробити таке.
Чим? Вот, я написала своє ім'я.
Я залишила два, Катерина забрала один. Все, понял. Собі один брала. Все, чесника нема.
І я, напевно, вот education хочу підняти. Контакти, я не знаю, типу, навіщо вони. Ну, ладно.
Часник можна використати пів зубчика навіть.
От. Language я теж приберу.
Сьогодні часник був на вагу золота, тому я трошечки слайсиком зробив
Ну, це єдине, що от, education. Напевно, поставлю сюди кудись.
оцю троянду свою, а половинку кинув для смаку в овочі.
Досвіду у мене небагато. Ну, <laughs> в мене ніякого його немає. Окрім того, що я веду свої блоги. Тому отак от.
Відразу мені потрібно було поставити на соус в духовку помідор і перець.
І, напевно, типа,
Я пополам поділила, ну, я вважаю, що нормально, я залишила дівчатам також.
фіолетовий, тому що я обожнюю фіолетовий, я його пихаю куди тільки можна. Тільки, о, гарненько, просто бомба.
Взяла смажити порей.
Типу, резюме, але я його ще редактую, бо, типу, мені не подобається вигляд його, от то дуже воно скомкано.
Мені було страшно, чи я зможу витягти оцей каркас, бо я ніколи не збирала так перепілку і думаю, блін, ну, в принципі, можна спробувати.
Оця стовпчик, типа, норм. От то, типу, мені не подобається моя освіта. От, типа, в такому плані. Тому роботодавці пишіть. Моє фінальне резюме
Іншим шляхом і буду робити соус на основі заварених жовтків.
наче виглядає нормально. Типа, я намагалася зробити гарне.
Може, ще блінчики взяти?
Типу, я тут навіть написала, якщо видно, типу, що я можу робити. От. Зараз я подивлюся, типу, деякі роботодавці просять, щоб їм кидали в Директ резюме, а в мене його не було.
Я неправильно зробила, тому що була велика температура, а температурки ці пательні це робила, і жовтки згоріли.
Типу, я його створила і буду зараз відсилати отак от. Тому що Мені здається, я вже можу. Мені такий домашній лук.
Промила
Зараз я буду завантажити це резюме кудись, я не знаю, можливо, завантажити свій телеграм канал. Хоча навряд чи не треба.
що це
І буду шукати зараз, кому йому відсилати. І все. І буду жити десь на Канарах.
За лічені секунди я там тільки різанула це все, він знову зварився. А все залишалося 5 хвилин до завершення.
Я не дуже гарна в кадрі, проте це влог і моє життя. Кому не подобається, дивіться далі.
І все. Я вирішую якби все.
Тому так от.
Буду заготовлювати соус на основі кокосового молока і соків апельсину і ананасу.
Ну, мені здається, воно нормальне. Якщо я візьму його, типу, на повну сторінку. Да, нормально. Єдине, що мене напрягає, що, можливо, воно, типу, не дихає. Проте і я тільки починаю шукати роботу.
Знімаю з пари груші одну ложкою.
Мені здається, може таки приправити оці стовпчики, типу.
Крупно.
Якщо бачите, типу, оці штучки попіднімати трохи.
Дуже, дуже так солодкувато.
І думаю, і оце поопускати, зробити, щоб воно було рівним. І все.
Конечно, шляпа.
Йоу.
Чого? Я налила.
Фінальна версія. Мені здається, трохи краще, але не прям. Так, я написала... Sorry, щас. Де пульт? Так, трошки я, конечно, не файно виглядаю, проте нагадую, що це влог, ребята. Це влог. Тож, я написала резюме, слава тебе, Господи. Я надіслала якомусь магазину резюме, і там було питання типу, чому ви хочете саме до нас потрапити, а мені просто треба гроші на мої хотілочки. Я не знаю. Прикол в тому, що, розумієте, я студентка, і я поки що планую працювати по своїй спеціальності, і я не маю наміру розвиватися в сфері програмування чи інших сферах. Мені, по-перше, не цікаві, по-друге, це не моя професія. І тому у мене максимально обмежується коло, тому що піти працювати якимось там веб-дизайнером, в нього треба вчитися. Так, є курси безкоштовні, проте я не маю бажання цьому вчитися, тому що, ну, можливо, раніше в майбутньому це якось буде пов'язано з моєю майбутньою професією, я не знаю. І, коротше, у мене є три мої вакансії, які плюс-мінус до мене підходять. А одному я написала, тому що там бот, і я типу йому написала, тому що це на особисте повідомлення, а завтра я буду відсилати своє резюме Вже, тому що там, типу, особисті повідомлення, і за правилами не рекомендується так пізно надсилати резюме. Тому воно трошки переноситься. Зараз я переходжу в свою кімнату, роблю вправу на дикцію, можливо, почитаю щось і буду вже готуватися до сну. Так. У мене останнім часом дуже часто чухається саме праве око. Але, тож, я шукаю роботу на літо. Чи стаж, у мене зараз багато вільного часу. В принципі, такий вік, що вже, в принципі, беруть, тому я знайшла три вакансії, на які я можу брати. Вакансії, на які я орієнтуюся, це директ-менеджер. Тому що я вважаю, що я з ним справлюсь. Інші сфери, наприклад, там якийсь менеджмент, маркетинг, програмування, що це пов'язано, на нього треба мені проходити якісь курси, типу SMM. Ну да, ну я не заточена під це, так, я веду блоги, проте, ну давайте будемо чесно, я поки що не заробляю з них. І навряд чи колись буду. Ні, я не то, що я не вірю, що це популярний. Повірте, я так вірю, що це популярний, що це просто треш. Якийсь кадр у мене не гарний, але бог з ним. І, коротше, я шукаю роботу. Я знайшла три вакансії. Зараз я надіслала резюме своє, яке ми робили попередні, так? Яке я робила попередні боту, тому що, в принципі, це не особисте повідомлення, і я вирішила надіслати його зараз. Проте, ще дві вакансії, там, типу, я так поняла, особисто пишеш HR, і я, типу, за правилами нельзя писати так пізно, тобто радять писати там до 7 години, да, це максимум там до 6, такий оптимальний варіант. Тому я одному HR написала, типу, закріпила його запланованих, і на завтра десь в 11 буде, я просто не знаю, коли я завтра прокинусь, якщо чесно. І завтра ще подивимося, я не знаю, можливо, мене розберуть з руками і ногами, я не знаю. Навряд чи таке буде, тому що в мене немає досвіду. Ну, типу, можливо, я недооцінюю роботу Директ, але я думаю, що без досвіду роботи, в принципі, можна. Не буду нагадувати вам мем, да? Я вас підняла. Типу, але я думаю, я можу справитися з цією роботою. От. Так. Або, не знаю, якщо хочете, щоб я не працювала, підписуйтесь на мій канал, і мені будуть платити гроші за рекламу. Тож, але то таке. Тож, зараз. Та йоли-пали, що ж такое? Ви не можете втриматися від моєї краси, чи що? Ні, ну що опять впаде? Ну йоли-пали. Пробачте. Ну, просто падає тут. Просто тут гарний ракурс такий, типу, я тут така, типу, домашня, трендебинди. І якийсь їзд. Ну ж. Коротше, зараз я буду щось робити вправи на оце. Можливо, почитаю книжечку, тому що давно не читала. В принципі, мені подобається це робити. Ну, непогано так читати книжки. Зараз я слухаю Le Sserafim. Я не знаю просто, скільки можна включати, але кажуть, типу, 5 секунд можна. Тому 5 секунд у вас є. Все, закінчилося. А це, до речі, не моя кімната. Це кімната батьків. Тому що зараз я чилю тут. Так, але зазвичай я чилю в себе. Просто телевізор є з Ютубом, а у мене просто трохи не працює він, і тому якось я там не тусю. Тому так от.
На місці з'явилися волонтери та дружина, які ці балончики просто неба і все, але не знайшли. Декілька жертв були таки закопані, хоч і не в глибоких могилах. Ще деякі трупи він викидав чи спалив як Єйтсом у Ванкувері.
41 жінку і одного чоловіка. Разом він залишив по собі 42.
Достеменно ми цього не дізнаємось, бо сам Єйтс ніколи не зізнавався у жодному вбивствах. Після арешту він визнав лише ті епізоди, за які йому пред'явили офіційні обвинувачення. Усі були наче офіційні. На совісті Єйтса.
Дорогі глядачі цього прекрасного відео, цього прекрасного каналу, на цьому все. Це був мій такий VLOG. Насправді я його зняла чисто випадково, сидівши в машині, така: я знімлю VLOG, і я почала його знімати. Наразі ви бачите, як я вже помилася, чищу зуби і готовлюся до сну. Також в цей день ми дивилися з мамою ужастик, про який я знімлю TikTok обов'язково, тому підписуйтесь на нього. Також підписуйтеся на мої соціальні мережі, Instagram, TikTok, телеграм канал, який я активніше веду за YouTube і TikTok. Тож все, на добраніч, чи коли ви там дивилися це відео, чи гарного дня, підписуйтеся, ставте лайки і всіх цьом!